Розпочався опалювальний сезон, і Лисецька громада не змінює свого курсу і йде енергоефективними кроками до того, щоб ми повністю відмовилися від газу. На сьогоднішній день у нас залишилася тільки одна поліклініка, яка з фізичних можливостей не встигли ми поміняти котли, але котли є закуплені, обладнання є, а фактично все остальне переведено на альтернативні джерела опалення, дрова, щепа, брикети. І ми десь зробили такий симбіоз, поєднали те, що ми літом робили благоустрій, той благоустрій, те обрізання дерев, гілля, придорожні смуги, меліоративні канали, кладовище, дерева під лінії електромереж. Ми це все звезли, наскладували. Сьогодні це для нас дуже потужний ресурс, адже перебивши щепорізом, а сьогодні така техніка вже доступна в нас в сучасний час, ми це використаємо для опалення в комунальних наших об'єктах. Будемо мати тепло, будемо мати Україну. Слава Україні!